Привіт усім! В даному відео покажу, як зберегти зображення в форматі tga з підтримкою прозорості. Для цього нам буде потрібна програма Photoshop і програма EDIUS. В програмі Photoshop ми безпосередньо будемо зберігати зображення в форматі tga з підтримкою прозорості, а в програмі EDIUS перевіримо саме цю прозорість. Хочу зауважити, що багато програм для перегляду зображень не підтримують прозорість, тобто вони просто заливають прозорість будь-яким кольором. Отже, відкриваємо Photoshop, створюємо новий документ. Параметри документа виберіть довільні, головне, щоб фон був прозорий. Ось так. Далі я створю кілька зображень. На одному зображенні будуть геометричні фігури, на іншому зображенні буде текст. Тобто вирізати можна будь-який об'єкт, який потрібно для монтажу відео. Ось так створив один малюнок і створив інший. Далі створюємо новий шар. Переміщуємо його в самий низ. Це можна зробити за допомогою лівої кнопки миші, тобто зажимаємо кнопочкою миші іконку шару і перетягуємо в самий низ. Є. Заливаємо шар чорним кольором. Ось так. Далі зажимаємо кнопку Ctrl на клавіатурі комп'ютера чи ноутбука і лівою кнопкою миші клацаємо на іконку шару. Об'єкт на зображенні повинен виділитись пунктирними лініями. Ось так. Далі переходимо в вкладку Channels, Канали. Нажимаємо іконку швидкої маски. Ось так. Повинен з'явитися альфа-канал. Активуємо його. І все зображення у нас заливає червоним кольором. Не лякайтесь, так і повинно бути. Далі все просто. Файл, зберегти як. Вибираємо необхідний формат tga. Перевіряємо, щоб стояла галочка в Alpha Channels. Пишемо назву файла. Зберегти. Вибираємо 32 біта. ОК.
Change it and say
Все, файл збережено. Ті ж самі операції проводимо з іншим зображенням. Ось так.
Change it and
Переходимо в вкладку Канали. Нажимаємо іконку швидкої маски. З'являється альфа-канал. Активуємо альфа-канал. Заливається у нас все червоним кольором. Файл, зберегти як. Вибираємо формат. Перевіряємо, щоб стояла галочка в Alpha Chennels. Назву файла зберегти. 32 біти. ОК. Тепер перевіримо в програмі EDIUS, чи збереглась прозорість в файлах. Ось. Завантажуємо довільне відео. Завантажуємо наші файли.
Ось, видно, що прозорість є, тобто відео не замилюється, нічого не заважає, все ідеально. Для наглядності ще подивимось на файли, які збережені без альфа-каналу, але теж в форматі tga. Ось, для прикладу. Весь прозорий фон просто заливається білим кольором. Також хочу зауважити, що в переглядачах зображень формати tga з прозорістю чи з альфа-каналом прозорий фон заливається теж певним кольором. Дякую за увагу. Надіюсь, дане відео було для вас корисним. До побачення.